Приготуйтесь, бо ця історія не вигадка, це чиста правда, задокументована до останньої краплі. У 1982 році у безмежних просторах Атлантичного океану розгорнулася драма, головним героєм якої став 29-річний хлопець на ім'я Стівен Каллаген. Стівен прямував на своїй яхті з Канарських островів до Антигуа, що в Карибському морі. Через весь океан, уявіть собі. Нещодавнє розлучення з дружиною добряче вимотало хлопця, і це плавання мало стати його особистою терапією. Він планував відпочити від стресу, провітрити голову. Каллаген був досвідченим моряком, тому тримався спокійно, ніщо не віщувало біди. Перший тиждень був ідеальним. Сонце, штиль, повний релакс. Стів слухав радіо, робив зарядку і почувався як удома. Але десь за тиждень, коли він вже добряче заглибився в Атлантику, погода почала різко змінюватися. Вітер завивав зі швидкістю 30 км на годину, піднімалися неслабкі хвилі. Але для такого морського вовка, як Стів, це було звичайною справою. Він бачив і гіршу погоду, тож не турбувався. Зайшовши на ніч у каюту, Каллаген приготувався спати. Щойно він задрімав, щось потужно вдарило по човну. Стів подумав, що це, можливо, врізався кит. Як би там не було, вода миттєво хлинула всередину. Корпус човна розірвало, і він стрімко почав тонути. За кілька секунд води було вже по шию. Хлопець зрозумів. Його шлюпку не врятувати, вона йде на дно. У нього було всього кілька секунд, щоб дістатися до рятувального плоту, що лежав на підлозі. Стів без зволікань застрибнув усередину, здавалося б, він у безпеці. Але щойно Стів зібрався відрізати мотузку від човна, як його пронизала жахлива думка. З тим спорядженням, що було на плоту, він приречений на загибель. Довго він не протягне. Все, що йому потрібно для виживання, залишилося в затопленій яхті. Хлопець розуміє, якщо він зараз не ризикне життям і не спробує дістати рятувальне спорядження, то йому точно кінець, вибору немає. Він вирішує пірнути назад у потопаючий човен. Всередині було абсолютно темно, нічого не видно. Стіву вдалося намацати аварійний комплект. Він був прив'язаний, довелося добряче помучитися, щоб його відрізати. Але щойно він дістав спорядження і ледве дібрався до виходу, як люк захлопнувся. Човен під водою, і хлопець іде на дно. Жах заповнює його свідомість. Здається, це кінець. Коли легені Стіва вже були готові розірватися, величезна хвиля накотилася на човен. І це врятувало його. Люк відчинився за кілька секунд до загибелі, хлопцеві вдалося врятуватися, неймовірне везіння. Стівен застрибнув на пліт і нарешті зміг віддихатися.
Він дивився, як човен іде на дно, а його самого відносить хвилями. Зачинившись всередині, відпочити Стівен не зміг. Сильний вітер не вщухав. Потужні хвилі не давали хлопцеві спокою ні на хвилину. Було холодно, сиро і страшно. Стіва морозило, він боявся померти від переохолодження, не доживши до ранку. Однак він дожив, і до ранку шторм закінчився. Світанок відкрив весь жах ситуації. Його яхта затонула. Він один посеред Атлантики, у безлюдній частині океану, дуже далеко від людей. У Стіва немає жодних засобів зв'язку. Він знає, що його ніхто не шукатиме, адже вдома він сказав, що прибуде за тиждень-півтора після відплиття з Канарських островів, і попередив, щоб не хвилювалися, якщо до того часу він не з'явиться. Каллаген вирахував, що знаходиться за 1500 кілометрів від землі і відданий на милість вітрів і течій, які несуть його далі на захід геть від суші. Він був далеко від судноплавних районів і зрозумів, що йому доведеться спробувати дістатися туди і сподіватися, що його хтось підбере. Стів підрахував, що морські шляхи знаходяться за 500 кілометрів далі на захід. Але навіть незважаючи на те, що вітри несуть його в цьому напрямку, шлях туди займе щонайменше 2 тижні, а у нього лише маленький аварійний запас питної води – 4 літри. Іронія долі полягає в тому, що найбільша пустеля – це океан, і без прісної води його шанси дістатися живим до морських шляхів прагнуть до нуля. Каллаген виявив, що разом з гарпуном і деякими припасами він витягнув 3 аварійні комплекти для очищення води – сонячні опріснювачі. Це була нова надія. Ті опріснювачі, що у нього були, були винайдені під час Другої світової війни для збитих пілотів. І ці пілоти явно проходили інструктаж про те, як ними користуватися. Але не Стів. Він поняття не мав, як змусити опріснювачі працювати. Розуміючи, що від спеки сонячних променів сіль повинна буде відділитися від води, Стів наливає воду в опріснювач, думаючи, що через півгодини він зможе напитися. Але нічого не виходило. Вода виходила солоною, щось не працювало. Настала ніч, і незабаром почалася гроза. Вона подала Каллагену ідею. Він знав, що потрібно будь-якою ціною вирішити проблему нестачі води. Тому Стівен спробував зібрати дощову воду за допомогою тенту на плоту. Але на смак ця вода виявилася схожою на блювотні маси, настільки жахливою, що пити її було неможливо. Все через помаранчевий барвник тенту. Він псує воду, і якщо навіть пересилити себе і випити її, одразу отруїшся. Хлопець почав думати, що він приречений. Тієї ж ночі він про всяк випадок написав прощальну записку.
Настав другий день виживання. Стів зрідка робив по ковтку води. При раціональному використанні її могло вистачити на кілька днів. Хлопця почала мучити спрага. З цим почуттям він живе день за днем. Через тиждень мізерні запаси води закінчилися. Каллаген розуміє, якщо не додумається, як змусити опріснювачі працювати, то йому кінець. Але спершу треба було зрозуміти, в чому ж його помилка. Стів робить рішучий крок. Він приносить у жертву один з дорогоцінних сонячних опріснювачів, розбираючи його на частини, сподіваючись з'ясувати, як він працює. І це реально допомогло. Побачивши, як опріснювач влаштований всередині, Стівен зрозумів, що його треба просто правильно надути. І нарешті цього разу все вийшло. У хлопця з'явилася очищена від солі вода. Тепер два сонячні опріснювачі дозволяли Стіву добувати близько півлітра прісної води на добу. Не густо, але вже щось. Однак через 7 днів у морі перед ним постає інша проблема. У нього закінчується їжа. Він був дуже голодний. День восьмий, день дев'ятий, день 10-й, день 11-й, день 12-й, день 13-й, день 14-й. 2 тижні минуло, а Стів досі не бачив ніякої морської живності. І коли він вже був готовий здатися, щось показалося з води. Риба. Стівен Каллаген схопився за зброю і почав вичікувати. Риба повинна опинитися точно під кінчиком списа. Різкий удар і, о диво, хлопцеві вдається добути їжу. Звісно, їжу він змушений був вживати сирою, хоча й намагався її злегка підв'ялити на сонці. Спинномозкова та очна рідина риб також дозволяли трохи компенсувати зневоднення організму. Вперше у Стіва з'явилася надія. У нього тепер була їжа і невелика кількість води. Але безкрайній смертоносний океан не збирався давати йому перепочинку. І вночі він вирішив продемонструвати це у всій красі. Коли Каллаген сидів у напівсні, він раптом почув, як у воді щось захлюпало. Кілька секунд по тому – удар. Пліт неслабо підскочив у повітря, його підкинуло з поверхні, а потім ще один сильний удар. Це виявилося значних розмірів акула. Вона атакує надувний пліт Стіва. Варто їй його прокусити, і Калагену настане кінець, навіть якщо акула його самого і не з'їсть. Він намагається прицільно вдарити акулу гарпуном. Спроба за спробою, і нарешті йому вдається кілька разів у неї влучити. Хижак відпливає.
Через деякий час на горизонті, прямо перед поглядом Стіва, з'являється великий корабель. Ось він, вирішив Каллаген і негайно запалив сигнальний вогонь. Після 15 днів дрейфу Стів нарешті доплив до судноплавних шляхів. Хороші погодні умови, спокійне море, темна ніч – просто ідеально для сигнальної шашки. Стів був упевнений, що його помітили. Корабель був так близько, що він відчув запах дизеля. Хлопець подумав, що вже врятований, і почав випивати запаси води, які до цього намагався максимально економно розтягувати. Однак прийом з сигнальною шашкою в кіно в основному спрацьовує, а ось у реальному житті найчастіше це не допоможе вам бути поміченим. І Стіву в цьому доведеться ще неодноразово переконатися. Корабель пройшов повз. Дуже важко помітити щонебудь у морі, навіть якщо знаєш, що має щось бути і навмисно вишукуєш це. І навіть якщо все ж ваш сигнал помітять, на нього можуть не відреагувати, просто не надавши йому значення. І знову Стів залишився на самоті посеред океану. Але тепер у нього жевріла надія бути поміченим іншим судном, і через пару днів інше судно знову з'явилося поруч з ним, але й воно пройшло повз. Потім ще одне, потім ще і ще. День 20-й. Хлопець цілодобово вдивляється в горизонт. Кожного ранку з'являлася надія, а вдень її змінювали апатія та відчай. Це не дивно. Цілих 9 кораблів пройшли повз Стіва, так і не помітивши його. Поступово він починає усвідомлювати, що морські шляхи також безлюдні, як і весь інший океан. Хлопець вперше почав плакати. Життя здавалося таким же порожнім, як і відкритий океан, а перспективи реально були дуже сумні. Річ у тім, що Стів тепер вже минув морські шляхи, до яких так довго добирався. Наступний шанс на порятунок випаде лише в Карибському морі за 1500 кілометрів звідси. Минає ще пару тижнів. Настає 40-й день самотності. Це особливий день. Річ у тім, що гарантія терміну служби надувного плоту Стіва, надана виробником, рівно 42 дні. І тепер гарантійний термін закінчився. Пліт може почати руйнуватися в будь-який день. Нижня кільцева камера плоту швидко здулася. Пліт став занадто нестійким, настільки, що це не дозволить Стіву ловити рибу або збирати воду. А ще він набагато повільніше став дрейфувати за вітром. Треба було терміново щось придумати, або йому кінець. Він спробував полагодити пліт, замотавши дірку чимось, і почав надувати. Але нічого не виходило. Повітря швидко залишало нижню камеру. Стіву доводилося надувати її знову і знову зранку до вечора, і так багато діб поспіль. Калорій і без того було мало, щоб витрачати ще й на це.
Проте Каллаген продовжував виснажувати себе цим заняттям наступні 10 днів, але в підсумку зазнав невдачі. Він був абсолютно розбитий і здався, його сили вичерпалися. Тепер Стів почав думати, що реально скоро помре. Ця думка наповнила його адреналіном, і він розуміє, якщо не зможе зібратися, загине. Зробивши останню відчайдушну спробу, Стів почав шукати хоч щось, що зможе врятувати його. Він ще раз спробував надути пліт. І, о диво! Хлопець відчув найбільше полегшення в житті. Якби у нього були сили застрибати від радості, він би так і зробив. Йому це здавалося найбільшою перемогою за всі роки свого існування. Йде 54-й день дрейфу. Тріумф Стіва згас. Припаси практично вичерпалися. Він, як і раніше, за сотні кілометрів від землі і жахливо слабкий. Минає ще тиждень, йде 60-й день. Каллаген постійно дивиться на годинник, розраховуючи на те, що минула вже половина дня, а насправді минуло хвилин 5. Час для нього тягнувся нестерпно повільно. Настає 66-й, особливий день, оскільки відбувається найстрашніше. Єдина ниточка, яка відділяла його від смерті, сонячні опріснювачі, виходить з ладу. Закінчився термін їх експлуатації. Згнила тканина на дні фільтра. Полагодити опріснювачі було неможливо. Зникла остання можливість отримати прісну воду. День 69-й. Все, що залишилося у Каллагена, це три банки води. Його розум на межі божевілля через високий вміст солі. Організм нею отруєний. Тіло покрите численними виразками, його шкіру роз'їдає морська вода, а змити з себе сіль не вдається через крайній дефіцит прісної води. 73-й день подорожі. Каллаген здивований, що йому вдалося протриматися так довго. На 74-й та 75-й день він постійно вдивляється в горизонт, оскільки розраховує, що вже повинен був наблизитися до землі. Настає 76-й день. Каллаген повністю виснажений. Вода закінчилася. Він більше нічого не може зробити і лежить у напівпритомності. Раптом йому щось почулося, якісь стуки. Це виявилися пластикові пляшки. Вже щось, хоч якийсь натяк на зміни. Він почав думати, що скоро що-небудь побачить. Коли зійшло сонце, перед поглядом Стіва з'явилося те, що він найбільше бажав усі ці дні – острів, за десятки кілометрів. Це було неймовірне враження. Ейфорія охопила хлопця. Нарешті він врятований, здавалося йому. Але коли Стів наблизився до острова, він на свій жах побачив, що той як неприступна фортеця. Всюди були вертикальні скелі та неприступні коралові рифи.
Але Стіву вже було плювати, або сьогодні його подорож закінчиться, або закінчиться його життя. Тож він твердо мав намір хоч повзком піднятися на цей острів. Щойно він збирається почати діяти, як розуміє, що в цьому вже немає потреби. Рибалки помітили пліт через зграю птахів, що кружляли над ним. Стів не міг повірити своїм очам. Рибалки запитали у Стіва: «Хлопче, що ти там робиш?» А потім негайно відвезли його до лікарні, по дорозі напоївши водою. За 76 днів дрейфу на плоту у відкритому океані Стів схуд до 45 кілограмів. У лікарні йому довелося лежати 1,5 місяці, після чого він зустрівся з батьками, яких вже не сподівався побачити. Каллаген говорив, що не захворів на цингу, тому що отримував вітаміни з крові риб. Невеликий острівець, де його знайшли, знаходився всього за 100 кілометрів від початкового пункту призначення. Свій досвід виживання Стівен Каллаген узагальнив у мемуарах «Дрейф», які стали бестселером, а також у довіднику для виживання в морі. Ряд власних відкриттів, зроблених під час дрейфу, Каллаген запатентував і використав для розробки більш досконалих засобів порятунку на воді. У 2012 році Енг Лі запросив Стівена брати участь як консультанта з виживання в морі при створенні фільму «Життя Пі». На цьому все. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. З вами була Безодня. До нових зустрічей!